Шановне панство, усім привіт!
Сьогодні покажемо стан мотоцикла Honda NC750X. Мотоцикл.
Трішки гучніше.
Зараз подивлюсь пробіг.
Ну не так же.
7540 пробіг.
Зараз покажемо.
Тобто майже новий мотоцикл.
Давай, як завжди, знизу вверх, спереду до заду.
Поїхали. Так, колесо у нас 45 неділя 18-го року. Такий залишок по протектору.
Yes.
Ну, вироботки, звісно, що її нема. Тут.
Ну так десь збоку покажу. Загально. Ні, ну так от на перший погляд одразу розумієш, що має вид.
На диво навіть пильники не потріскані.
Клас. А ну, трішки ви. О, так, да.
Колесні диски такі.
Щас.
Так, ну що, дивимось, скло тюнінгове стоїть. Лампочка тюнінгова, ксенон фірмовий.
Зараз.
Сигнал тут такий, теж тюнячий.
Альфа.
Дуги безпеки.
Давай так от, знаєш, зверху донизу.
Тут все чітко, тут є такі подряпинки.
Там насправді дуже маленька подряпина, але японці замазали так напів цього лопуха.
От на дугах отакі от цяточки є. Тут все. А ні, от ти диви, тут теж точки є.
Ні, і на фільтрі є трішки підмалювали.
Точки. А от точка такі.
Да. А так бомба. Зараз пластмасу покажу.
Так, отут от такі от.
І колір мені оцей подобається, не світлий, не темний, саме те.
Да.
Отут он.
Колір класний.
Ну, реально, новий мотоцикл, це правда.
Так, отут от є.
Як завжди.
Супер. Вон глушник всередині гля, нержавійка така біла-біла, я не знаю, воно буде видно чи ні.
Ну, тініть. Тінь робиться на камеру, але ми тобі повіримо. Задній гальмівний диск також класний.
Ну, вон колодка, навіть по колодкам можна побачити, що пробігу нема.
Поршеньок без корозії, класний. До речі, хагер стоїть.
Так, гума 35 неділя 17-го року. Задня такий має протектор. Якщо я це вірно дивлюсь, просто інших не знайшов ніяк.
Вірно. Ну, дай я.
Центральна підніжка є.
Ага, ланцюжок покажу. Так, вон центральна підніжка. Бомба, все класно по приводу. А, і до речі, вон Дейтона сидіння.
Тюнінгове.
Да. Класно.
Мотоцикл на тюнінговій лінці, він трішки нижчий, ніж стандартний.
На наліпці ось є щось, воно як капнуло щось, не зрозуміло, що воно таке.
Угу.
Воно пальцем.
Може, злізло. Я не знаю.
Ну, як капнуло і злізло, я ж кажу. Щось таке незрозуміле.
А, от диви ще. Ой, на дзеркалі те.
Ну і дзеркало.
Да.
Зараз тут попробую позалазити у пазухи. Офігеть, блок АБС як новий. Взагалі окислів немає.
Так он тут кожна кнопочка, все. До речі, виноси руля є.
Підігрів є.
Підігрів є, виноси є.
Honda. Зараз.
Зарядочки.
Він трішки вище і трішки ближче до водія стоїть. Ключі в два, да?
Так, ключка 2.
Щось. 1,92 м зріст.
До речі, знаєш, що ще є із приколясів, що ми не сказали?
Що?
Це до тебе питання.
Зарядочка?
Ні, нижче.
Та кажи, я не знаю.
Педалька.
А, педалька, так. Це комплектація з педальками. Я, до речі, не так давно їздив на таку. Навіщо педалька? Тому що ви в мануальному режимі можете ногою перемикати передачі. Я не так давно їздив на такому мотоциклі по місту. Я скажу, що коли кажуть, воно там не їде, так а навіщо? І що значить не їде? Він їде дуже-дуже класно, ну, на мій погляд. У нього високий крутний момент і, ну, він реально класно їде. І, ну, от я знаю, що я знаєш, я що хочу сказати, що я в потоці, коли їхав, він взагалі дуже комфортно їде.
Ні, у нього багато переваг є.
У нього такий накат приємний, ну він класно їде. Ну реально це приємний в почуттях, відчуттях.
Ну і момент добрий.
Ну це Honda, звісно, що воно так усі мотоцикли робляться, але ну реально класний мотоцикл. Я знаю, що тут, коли тут їдеш, так не можеш оцінити, як коли ти кудись далеко на ньому поїхав. Так що класний мотоцикл. А ще коли воно як нове, це взагалі воно все таке, ну.
Стан взагалі бомба. Тут реально із нюансів, отут тільки на цих защитках подряпинки і все, і колір, і автомат, все в ньому є, і комплектація.
Ну і то, цього, чесно кажучи, ти ж згоден, що не.
Воно не вид, це дрібниці. Це взагалі не фарбований пластик. Я думаю, якщо є велике бажання, то можна трішечки підшкурити і нагріти фіном.
І феном.
І в ноль не прибрати, але набагато краще буде.
Все, чи що ще? Чи бензобак ще покажемо?
Ну, давай покажемо бензобак.
О, інструмент.
Інструмент є.
Він, до речі, повинен бути спереду.
Ну, да.
Да? Ну, тут все нове.
Та й тут глянь вообще. Бомба.
Ну, звісно, що 7 тисяч це ж не пробіг.
Да.
7500.
Все, друзі. Будемо закінчувати з цим мотоциклом. Мотик гарний, тому поспішайте.
На автоматі.